Найтривалішим на третьому засіданні сорокової сесії був звіт виконуючого обов'язки генерального директора некомерційного підприємства «Славутичська міська лікарня». Фрагменти з цього ви побачите у вівторок, двадцять другого квітня, у вечірньому ефірі. А зараз найкоротший звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік директора ДЕУ.
Основні види діяльності підприємства – це будівництво, ремонт доріг, розмітка фарбою, встановлення захисних стінок, шляхових знаків, ремонт та реконструкція автомобільних доріг, робота з установки огорож та град. Допоміжне обслуговування наземного транспорту. За минулий рік ми е, заробили самі три мільйони сімсот одинадцять тисяч гривень. Інші витрати – це бюджетні наші надходження п'ятнадцять мільйонів сімсот дев'яносто п'ять тисяч. Разом дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот шість тисяч. Від господарської діяльності ми отримали ці три мільйони. За що? Надання місць стоянки автотранспорту, надання автопослуг і виконання робіт на загальну суму сімсот двадцять дев'ять тисяч. Послуги в транспорті два мільйони шістсот тридцять п'ять тисяч, ну і за оренду стоянок двадцять три тисячі. В цілому, утримання доріг отримали ми три мільйони п'ятсот вісімдесят сім тисяч. Зарплата і С В майже півтора мільйони, матеріали два мільйони сто тридцять чотири тисячі. Виконано робіт майже на сто процентів всі. Проведена була робота з ремонту дорог Славутич-Мекшунівка та ямковий ремонт по місту Славутич. Всього два з половиною тисячі квадратних метрів. Плюс триста вісімдесят квадратних метрів ми за допомогою рециклера нашого зробили. Покращення та дорожньої інфраструктури. Це дорожні знаки і фарбували. Виділено було вісімсот дев'ятнадцять тисяч сімсот дві тисячі. Пішла зарплата Є С В чотириста сорок три тисячі, матеріали триста сімдесят шість тисяч. Майже також на сто процентів виконали всі роботи. Встановили знаки, сімдесят чотири знаки. Ми зараз в цьому році пішли трішечки по-іншому. Ми не купляли стійки, а закупали самі труби і робили з них стійки. Тобто ми сімдесят чотири дорожні знаки і двадцять шість знаків, стойок замінили. Це вже як би зекономлених коштів на двадцять шість тисяч. У нас в місті на сьогоднішній день дерев'яних стійок практично нема. Може десь, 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 а так всі поміняли. Що стосується прибирання, там у нас мільйон шістсот сорок три тисячі, зарплата Є С В півтора мільйони, матеріали сто дев'ять тисяч пішли, ну там роботи, в основному не матеріали, а роботи. Утримання та обслуговування покриття вуличної дорожі. Виділено чотири мільйони.
Зарплата два і вісім мільйона, матеріали мільйон двісті. Також там більше роботи. Що у нас стосується утримання та обслуговування тротуарів, також там було виділено п'ятсот одинадцять тисяч, зарплата триста двадцять сім тисяч пішла, матеріали сто вісімдесят чотири тисячі. Ну, також майже на сто процентів виконали всі роботи. Організація благоустрою населених пунктів, то що нас стосується. Виділено коштів було двісті тридцять тисяч, це покоси. Е, також ми все зробили. Виконали на двісті двадцять шість тисяч чотириста тисяч. Забезпечення функціонування дорог, установ та організацій. Було виділено чотири мільйони п'ятсот сімдесят дві тисячі. Це в основному там зарплата йшла на АУП наш. Замінили частково, відремонтували Унімог, МАЗ, газ, то, що з грошей бюджетних. Це, е, все залишки робили за свої кошти. Чистий прибуток у нас в цьому році, минулого року було сто двадцять вісім тисяч, налоги заплачені дев'яносто дев'ять тисяч. Загальна кількість працівників у нас на сьогодні п'ятдесят чотири, вісімдесят один процент це люди, робітники і дев'ятнадцять це АУП. Середня зарплата по підприємству сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят одна гривня. З тих грошей, що ми заробили, було закуплено і матеріалу на більш на мільйон, паливо, запчастини. На сьогоднішній день я можу сказати, що наше підприємство не має жодних боргів ні перед налогою, ні перед іншими комунальними підприємствами. Ми в цьому плані молодці. От. Зроблено ямковий ремонт, я вже казав, на дві з половиною тисячі і, ну, майже три тисячі. Що нам минулого року сподобалося, що ми дійшли до того, до тих робіт, до яких ми раніше не могли дійти. Я маю на увазі це дорогу на Мікшанівку. Зробили, але ж, але ж, зробивши аналіз в цьому році, я вже бачу, що дорогу цю ламають знову ці ж пісковози. З цим треба щось робити радикальне і якесь приймати рішення. Але яке? Ще ми е, в минулому році закрили той борг, який у нас був перед, перед е, виконкомом, який нам виділяли матеріальну допомогу, по, е, допомогу двісті тисяч. Ми її закрили також. Так що ось такими молодці. Якщо є питання, готовий відповісти.
Середня зарплата.
сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят, сімнадцять двісті п'ятдесят одна тисяча гривень. двісті п'ятдесят одна гривня.
Микола Ходос задає питання. У мене питання до керівника ДЕУ міста. Коли дана організація закінчить вкладання шмат...
Шматка асфальту біля першого печерського будинку, де закруглення дороги в напрямку міського кладовища. Там і покласти то потрібно центнер щебню та асфальту. Чи для цього потрібно подавати якусь заявку від жителів, але ж це загальна міська територія.
Шмат асфальту буде покладений одразу, як тільки ми його привеземо. Завод запрацює.
Коли ми очікуємо?
Це, це буде е, на... Ну, з понеділка вже буде.
З понеділка вже починає працювати завод, і ми починаємо відновлювати і тут по проспекту Незалежності, на перехресті з фестивальною після ремонту водогону, і там цей асфальт складемо.
Так, будемо ремонтувати і там зробимо також, да. Так, так, так.
Дякую.
В першу чергу тут будемо і е, маршрути, які будуть наші марафонці бігати.
Угу.
І там зробимо також.
У нас, ну, один і той самий практично проект по безбар'єрності, да, є фінансува... який фінансується з місцевого бюджету, а є частина, яка фінансується велика з...
Ну, ще не фінансується, але чекаємо, да.
Ще не фінансується, але планується.
Да.
Я хотів би, щоб ми десь почитали чи побачили, я коли почав аналізувати, чи немає там пересікань, тому що мені здається, там на одні й ті самі місця може бути там двойне фінансування і там...
Да, давайте я зразу відповім.
І... Да.
Дивіться, щодо безбар'єрного маршруту як пілотного проєкту, в якому ми приймаємо участь, тут точно не буде пересікання фінансування, тому що це буде абсолютно інша технологія. Мова йде про повну заміну покриття. І це покриття буде не асфальтове, а в відповідній плитці тротуарній, тротуарна плитка буде вкладатись. Тому тут буде навіть візуально видно, що це зроблено абсолютно по іншому проекту, за інші гроші. І це буде проект, на який ми виділили кошти на документацію, яка пройде експертизу і буде прийматися відповідно комісією, ДАБІ, сертифікат на, на готовність об'єкту. Хоча не знаю, в благоустрої, можливо, і немає сертифікату, але разом з тим комісія перевіряє і приймає. Ті кошти, які ми виділили, вони планувались на цей маршрут, але ми змінюємо адреси тепер і будемо використовувати їх на інших місцях. Тому дякую за це питання, щоб, щоб, да, щоб воно, щоб воно не викликало сумніву людей.
Надо їх тоді показати адреси.
Ми інші місця будемо робити безбар'єрними, якщо почнемо, а ми сподіваємося, що почнемо робити цей безбар'єрний маршрут за рахунок державної субвенції. Там чималі кошти, велика сума, але і підхід інший. Це абсолютно інша якість і інший рівень виконання безбар'єрності, ніж ми практикуємо зараз через свої обмежені ресурси, об'єктивно через обмежені ресурси. Звичайно, нам хочеться замінити а, там, плитку на площі. Хто ж не хоче? Хто ж не хоче? Ми бачили он, з Леонідовичем особисто, як людина з цією штучкою йде і спотикається по нашій плитці.
Давайте все-таки вертатись до цієї розмови одного підприємства, яке прибирає місто, це було б оптимізовано. Ця послуга, ця послуга включала можливість тим самим людям, які працюють на прибирають проїзди, дороги, так само ті самі б люди автоматизовано з більшою можливості технічної працювали б і на покосах, і на прибиранні. Але я хотів би, щоб цей момент відбувся рано чи пізно.
Є нюанси. Ті люди, які працюють на зараз в Ж К Ц, займаються покосами, це ж ті, ті ж люди, які працюють двірниками. І вони там займаються весь рік, то, скажімо, прибирають, то косять. А у нас так працювати некому, нікому, Юрій Григорович, нікому працювати. Дорожників наших не поставимо, тому що у них своєї роботи багато е, круглий рік. А набрати людей, які будуть сезонно працювати, таких теж знайти важко. Рік тримати їх фінансово невигідно. Тому є нюанси, які треба, треба думати, разом приймати якісь рішення. Ми не проти цієї роботи взяти на себе, але ж треба обдумати все, наскільки це буде для бюджету корисно.
Якщо ми додамо туди механізованої частини, то це може мати сенс. Але треба, ну, то, до речі, дуже влучно Андрій, Андрій Пазняк відповів, каже, ви хочете, щоб було сто людей, нема проблем, дайте сто мільйонів, ми модернізуємо все і скоротимо людей, і все нормально буде.
Ну, та же,
Тут та ж сама історія, людей немає. Якщо їх брати додатково, то це додаткові кошти. Якщо ми не хочемо брати додатково, давайте механізуємо, купимо декілька машинок, які будуть прибирати щіточками гарненько. Це абсолютно реально.
те, що механізовано, ми можемо на себе взяти, а те, що ручна покоси.
Але треба гроші знайти. А, так, Дмитро, там ваше питання.
Скільки разів за рік ви прибираєте центральні вулиці і скільки внутрішньоквартальні проїзди?
Центральні вулиці ми прибираємо по необхідності. Важко порахувати, скільки ми на рік. Є необхідність, значить, прибираємо. Покоси, покоси зробили, щось насмітили, прибираємо. Тому тут важко сказати, скільки на рік. А в кварталах, ну, раза три ми заходимо. Є графік, так, так, звісно, да. Ви ж подивіться, ну, не будемо там казати такого, самі себе не будемо хвалити. Раніше пісок в місті прибирали хто і де, і скільки. Це виходили на толоку, прибирали всі. Зараз квітень місяць ми приберемо весь все місто. Да. Приберемо і зараз будемо ж робити ямковий ремонт, виходити. Ну, мало.
Хочеться ж краще.
Хочеться ж і техніку купити.
Які потреби в техніці ви бачите?
Техніку, да, от ми ж хочемо пилосос купити цей е, гарненький. Він коштує біля двох мільйонів. Е, і у нас вже є, було і напрацювання, іноземні були компанії у нас, е, приїжджали в гості, е, рекомендували себе і свою техніку. Треба трошки грошей нам. Якби ж от Трішки грошей.
Мільйончиків десять.
<laughs> Та хоч би два.
п'ять.
Пилосос купити, це дуже допоможе в роботі.
Що ка пе ДЕУ хочу подякувати за відповідальне відношення, тобто майже сто відсотків працівників цього підприємства пройшли тактичну медицину разом з керівником підприємства і навіть головним бухгалтером. Тобто, я сподіваюся, було дуже корисно, от, що і раджу іншим.
Дякую вам також, да.
А також за постійну допомогу, коли треба або е, машину витягнути з багнюки, або вишку, щоб там трішки дерева кронувати. Тому е, дякую за те, що робите і підтримуєте нас.
І ми вам також дякуємо, да.
Дякую за таку характеристику і пропоную е, взяти до уваги звіт комунального підприємства дорожньо-експлуатаційного управління і рухатись далі. На голосування, будь ласка.
Повну версію доповіді про діяльність за дві тисячі двадцять четвертий рік ка пе ДЕУ дивіться на YouTube сторінці виконкому.